Доброго дня! Демоділянка, компанія АВС Стандарт 2023. На зараз ми знімаємо Дніпропетровську області, Синельниковський район. По датам це в нас 22 вересня 2023 року. Гібрид від компанії Агроритм. І гібрид це називається Альдазор. Гібрид цей по технології СУМО, тобі ж під Гранстар 50 грамів видержує 50 трибенурон метила, 7 плюс раз вовчка, вегетація 112-115 днів йде. Потенціал врожайності тут захмарний, як показує виробник, і олійність вище 50%. Висів ми робили 60 тисяч насінин на 1 гектар, тобто 4 штуки на погонний метр. При посіві давали мінеральне добрива, це було в нас 40 або 50 кг карбаміду, і така ж кількість була селітри. Ще що хотілося сказати. Цей гібрид <clears throat> на демоділянці у нас перший рік. Ми хочемо подивитись, як він буде виглядати. На днях вже буде збирання, бункер покаже, вага покаже. Ваги будуть виставлятись на кожен гібрид. Прогон складає 1 кілометр. Висівали його або 16 або 18 травня. Вже прийшов сроки <coughs> збирання врожаю. Висота рослини завелика, тому що тут були обільні опади. Коли йшов розвиток самого соняшнику. Вовчка ми на полі не знайшли. На зараз ми покажемо, це у нас це йде в той бік 8 рядів, і в цей бік 8 рядів. Це в нас йде гібрид Альдазор. Наступним буде йти Бомонд від компанії Агроритм. Ці всі гібриди — це наша радість, це наша гордість. Все, що ми вирощуємо, це показники того, що вклад аграрія — це важкий труд, і він повинен гарно сплачуватись. На зараз ми бачимо, що ціни на соняшник та зернові культури та на інші культури нишеві дуже слабка. Но віримо в здравий смисл нашого правительства, що все буде добре. Тому Альдазор від Агроритм, 22 вересня. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. З вами була компанія «АВС Стандарт». Ми бажаємо всім успіхів. Потім буде зроблена таблиця, при якому буде показані всі гібриди. Кому потрібно буде, всім підписчикам ми розсилаємо <coughs> ці показники. Ну і звісно, ці гібриди будуть радувати вас на наступний рік. Якщо ви зайдете на сайт avsstandart.com, побачите всю лінійку українських гібридів, нішевих культур, таких як соняшник, чорне золото. З вами була компанія АВС Стандарт. До побачення.